А далі новини, що вражають. Уявіть собі, француз створив літаючий самокат, який розганяється до 150 км на годину і здатний підняти в небо навіть 140-кілограмового пасажира.
Це я не на 140 кілограмів так відреагував. Ні, ні, це не так. Це означає, що від такого самоката вже один крок до літаючого скейта із фільму «Назад у майбутнє».
Не дивно, тому що американські роботи-андроїди вже самостійно сортують посилки, замінюючи людей на лінії.
До речі.
А в Норвегії взагалі презентували робота, який буде виконувати хатні справи і навіть може принести вам каву.
Тобто світ технологій прискорюється на максимальних обертах, і те, що ще вчора було фантастикою, сьогодні вже виходить реальність. Що ще дивовижного відбувається у світі, дізнаємося вже зараз.
Француз створив справжній реактивний скейт із майбутнього. В Норвегії показали робота, який зробить за вас усі хатні справи. Китайські заводи працюють у темряві та без людей. Американці навчились відчувати цифровий світ на дотик. Це новини, які справді вражають. Ласкаво просимо в майбутнє, де ви натискаєте кнопку і за секунду злітаєте в повітря. Під ногами ревуть реактивні двигуни, швидкість доходить до 150 км на годину, а земля стрімко віддаляється. Це не фантастика, а Flyboard Air – пристрій, який змушує світ завмирати від захвату. Його створив Френкі Запата, французький гонщик-винахідник, який не зупиняється на досягнутому. Спочатку він придумав класичний флайборд – дошку, що літала над водою завдяки гідроциклу. Але цього було замало, а чому б не прибрати цей клятий шланг і не зробити справжній реактивний борт, подумав Френкі. Так і народився Flyboard Air, що працює на чотирьох міні-турбінах потужністю 1020 кінських сил. Цей реактивний скейтборд може підняти вас на висоту до 3 кілометрів. Це як 10 ейфелевих веж одна на одну. Витримує пасажира до 140 кілограмів, тож навіть після ситної вечері можна сміливо летіти. Френкі особисто випробував винахід, спочатку пролетів над Єлисейськими полями у день взяття Бастилії, а потім подолав 35 кілометрів над Ла-Маншем. Що далі? Можливо, персональні польоти на роботу? Ви прокидаєтеся, замість звичного будильника вам повідомляють, що кава готова, капці на місці, а всі розкидані шкарпетки вже зникли. Ні, це не сцена з науково-фантастичного фільму, а реальність, яку нам подарувала норвезька компанія зі своїм новим творінням – гуманоїдом Неогама. Цей робот може підтримати розмову, зробити вам каву та навіть відчинити холодильник.
Зріст 165 сантиметрів. Достатньо, щоб дістати до верхніх полиць. Важить всього 30 кілограмів, а піднімає до 20 кілограмів. Тож ваші пакети з супермаркету він дотягне без проблем. Рухається зі швидкістю 12 кілометрів на годину, а працює на одному заряді до 4 годин. Якраз щоб виконати усі хатні справи, поки ви відпочиваєте. Коштує такий механічний дворецький 22 тисячі 500 доларів. Чимало. Але погодьтесь, можливість назавжди забути про миття посуду безцінна. Ну що ж, дочекалися. Американська компанія представила рукавички, які дозволяють відчувати дотики до віртуальних об'єктів. У кожній рукавичці приховано 135 пневматичних приводів, які створюють реалістичні тактильні відчуття, ніби ви доторкаєтесь до справжніх предметів. Система працює за допомогою компактного рюкзака, що забезпечує подачу стисненого повітря. Так, трохи нагадує спорядження для польоту в космос, але результат того вартий. Ви можете торкатися об'єктів у віртуальній реальності, відчувати їхню текстуру і навіть силу опору. Вартість однієї пари майже 6 тисяч доларів. І це поки що задоволення не для масового ринку. Але якщо ви мріяли доторкнутися до віртуального світу, майбутнє вже поруч. І воно відчувається більш реальним, ніж будь-коли.